Авдіївське пекло Авдіївське застосовується, а будинки багатоповерхівки зносяться під ноль. Чому це місто нині сакрально важливе для Путіна? Скільки туди кидається техніки і живої сили, просто на заклання? Навіщо росіяни нашпиговують автівки та БТРи вибухівкою? Зрозуміло, що толку від, від такої штуки мало. Але і шлях до Олешок, як зсу змушують неабияк нервувати загарбників. На Херсонщині. ми говоримо про створення такої широкої полоси, в якій оперують наші підрозділи. Факти тижня проаналізували ключові напрямки і те, куди далі рухається фронт. Ці кадри відзняті цього тижня в районі Авдіївки. Нині місто, як і Бахмут минулої зими, суцільні руїни. Навколо тривають жорстокі бої на мінімальних дистанціях. Джокер максимальна вправо Рухайся! Я тебе Росіяни вкотре намагаються оточити місто. Наразі просуваються одразу з кількох боків через так звану промку, промислову зону в східній частині Авдіївки і з боку селища Спартак. Нарощують зусилля західніше з метою дійти до тоненького і на півночі. Там згарбники спромоглися місцями перетнути залізничну гілку біля Авдіївського коксахімо. На цих кадрах якраз спроба росіян наступати за залізницею. Український Бредлі відбиває ворожу атаку. Російська тактика зараз діяти великою кількістю малих груп до восьми людей, але поки що значними успіхами окупанти похвалитися не можуть. Про це кажуть ті, хто безпосередньо боронить місто. Не відбулося штурму авдійського Коксухіму. тобто авдійський Коксухім на всі 100% під нашим контролем. Їм не вдалося зайти на промзону. А вони абсолютно не продвинулись на південному напрямку. Вони рухаються тільки за рахунок розширення сілих зон, але без закріплення нам проте систематичні обстріли загарбницькою артилерією даються в знаки. кажуть хлопці, які безпосередньо прибувають у вирі подій, що перші лінії оборонних та захисних споруд, що будувалися навколо Авдії, ще починаючи з 14-го року, вже настільки пошматовані, що там фактично неможливо вести оборонний дій. Що є пекло на землі, то, то саме пекло зараз відбувається в районі Авдіївки. замість бронетехніки, яку саме тут у жовтні окупанти втрачали сотнями одиниць. Нині російські штурми підтримує авіація. Зараз просто це носимо носить надзвичайно масовий характер, тому що єдина можливість, так би мовити, вибити на їхню думку, вибити українських захисників це саме застосування кабів 250, 500, Ну і чим побільше Тому тому застосовується будинки багатоповерхівки зносяться під ноль, під фундамент і відповідно. Цим вони хочуть себе убезпечити під час там штурму міста, можливо, під час вуличних боїв. А це вже дещо нове. Схоже, росіяни переобладнали касетні бомби РБК 500 зробили їх плануючими і також накривають ними Авдіївку. І це ще не все. Деяка інформація, що противник, наприклад, використовує так звані сухопутні брандери. Тобто автівка або ворона машина начинена вибухівкою направляється на українські позиції. Там підривається, це має місце і це є ще додатковим свідченням тої відчайдушної інтенсивності бойових дій, яка ведеться зараз. Має місце на авдіївському напрямку. На цьому відео дистанційно керований російський тягач МТЛБ рушає в бік українських окопів і підривається на міні. Коли вже оборона розбита секторально, кожен тримає сектор, то така в принципі мотули камікадзе вона не має ніякого сенсу. Її можуть спалити ще до підходу до на, на, на самому виїзді, скажімо так, може проти до камікадзе, і просто буде великий баба. Навіщо ж так відчайдушно і водночас безглуздо загарбники ведуть бойові дії? Зрозуміло, що толку від, від, від такої штуки мало. Але у них, значить, є беха зайва, да? яку вони готові викинути. Ще й, блін, снарядів туди напхати, щоб воно гипнуло. З військової точки зору Авдіївка потрібна росіянам, аби відсунути подалі Збройні Сили України від окупованого Донецька, звідси по до нього менше десяти кілометрів, і саме тому вони кладуть життя. Тисяч своїх вояків, але є і інший аспект політичний. Та про це трохи згодом. Поки про інші спекотні напрямки фронту. Гаряче цього тижня не лише на Донеччині. На північному сході триває ще одна битва: За лівий берег річки Оскіл. Це для них життєво важливо для всього угруповання. І не тільки Куп'янсько-Лиманського, і на південь. Тому очевидно, що. Вони будуть посилювати там тискнує. Останні дні знову чергова хвиля наростання там активності відмічається. Стратегічна ціль окупантів не просто відтіснити за річку Сили оборони України, а створити загрозу всім українським військам, які діють південніше від Лиману. При цьому першочергова мета загарбників не він, а Куп'янськ важливий залізничний вузол. Сумарно виходячи на купянсько ліманському напрямку, перебуває 110 тисяч російських вояків. А з урахуванням того, що плече логістичного забезпечення території Російської Федерації до російської окупації, що діє на цьому напрямку, досить короткий, то ворог навряд чи відчуває брак того чи іншого майна устаткування зброї боєприпасів до того озброєння на цій ділянці фронту. Він безперестанно атакує. При цьому заради Куп'янська російські військові кермани чи готові кидати в пекло навіть ті підрозділи, які діють навколо лиману. Вони там дещо розходний матеріал, тобто те угруповання, що на цьому напрямку, то вони сконцентрують наженуть, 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 активізуються потім або в Бахмуті, або в Авдіївці, або на Куп'янському напрямку у них. Кадровий голод з'являється, і вони частину цих сил розсасують туди-сюди. Аналогічна ситуація і на півдні. Українські плацдарми на лівому березі Дніпра в Херсонській області неабияк непокоять окупантів. Наразі Сили оборони України за крок до автошляху т 2206 який дозволяє загарбникам перекидати резерви і забезпечувати свої підрозділи від Олешок до нової Каховки. Просування ЗСУ на лівому березі триває водночас про наступ на кримський перешийок, принаймні поки що, не йдеться. Думаю, що про стратегію тут говорити ще поки зарано. Чому? 61 одна 000... тисяча. Ворожого війська зосереджене на півдні Херсонської області, до того ж до, до на додачі до підрозділів сьомої десантно штурмової дивізії дійснується переміщення підрозділів ще одне однієї десантно штурмової дивізії. Українська армія в Херсонській області вже зараз вкрай ефективно змушує росіян задуматися про провальність їхньої тактики. Ми говоримо про створення такої широкої полоси, в якій оперують наші підрозділи. Тому що ну таким чином ми впливаємо на російську тактику, а тактика є традиційною вона полягає. В тому, що Росія намагається отримати всі території, які вона захопила. Тобто, це знаєте, є такий вислів трішки кафтан, як вони кажуть. Російські генерали весь час підсилюють ці напрямки і намагаються за будь-яку ціну їх втримати. Путін, попри всі втрати, і в техніці, і в людях до нових жестів доброї волі не готовий. Навпаки, очевидно, вимагає нових територіальних здобутків. Та ж сама Авдіївка. Бо інакше потрапить в капкан, який сам колись і розклав. На тлі бойових дій, що затягнулися, економічна ситуація у Росії погіршується з кожним днем. І для Путіна, який, начебто, готовий до виснажливої війни, це неабиякий ризик. Адже у березні наступного року в Росії президентські вибори, а тому треба щось робити з одного боку. Російське суспільство досі готове терпіти санкційні зашморги і численні похоронки з фронту. Але з іншого воно хоче й надалі вірити в так звану військову міць РФ. Тому для нього вкрай важливо як з точки зору початку виборчої кампанії отримати контроль над якимись новими територіями. І тут звичайно для нього найважливіше є в і те. Скільки туди кидається техніки і живої сили просто на закладення говорить про те, що вона для нього стає для Путіна, стає суперважливою точкою. Друга критична точка для нього це листопад 24-го року, дата президентських виборів у США ВВП, якому вже усіляко вказали, третій зайвий. Дуже кортить сісти за один стіл з Вашингтоном і Пекіном. І для цього знов ж таки з війною розв'язаною ним в Україні треба щось робити він теж прекрасно розуміє, що якщо е, приходить до влади Трамп, а вірогідність цього на сьогоднішній момент достатньо велика, е, в принципі. Трамп неодноразово говорив про те, що він буде змушувати сідати за стіл переговорів, і в цей момент росіяни мають всі шанси втратити певну суб'єктність і перетворитися на такий собі об'єкт у міжнародній політиці. Путін і досі певно вірить у те, що зможе повернутися на олімп світової політики, і марить, що взяття, точніше, перетворення на руїни Авдіївки, допоможе йому домовлятися з колективним заходом, причому не в якості капітулянта. Щоправда, всі ці. Ці геополітичні мрії вже зараз руйнують захисники Авдіївки. Павло Васильєв, факти тижня. СІТІВІ, Єдині новини.